Перше жовтня – День захисників та захисниць України. Крім того, саме перше жовтня традиційно відзначається як День української створення Української повстанської армії, військово-політичної формації українського визвольного руху.
перше жовтня – свято Покрови Пресвятої Богородиці, покровительки українського козацтва. Отже, наш виступ присвячено триєдиному святу.
День захисників вітчизни, мужності, геройства свято. І ми вклоняємось тим, хто літ тому назад багато.
І тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою Україну.
Нелегкою була доля українського народу. В її історичному минулому були роки процвітання і тяжкі роки поневолі. Все це знайшло свій відбиток в українській традиційній вишивці. Червоне – це любов, а чорне – це журба.
Вишита колосом і калиною, вигойдана співом солов'я, зветься величавою Україною, земле зачарована моя.
Ти мені боліла важко ранами, як тебе хотіли розпести, нитками червоними багряними власний образ вишивала ти.
Вишивала ніжністю суворою, муками і полум'ям надій. Я читаю всю нашу історію на сорочці вишитій моїй.
Нині свято нашого народу, свято України та її роду. Ще доріг нам слід пройти багато, свято майбуття, надії свято.
Тривожний час не просто говорити, всі мріємо, що спиниться війна. Там гинуть люди, їм би жити й жити, але від пострілів здригається земля.
Просимо в Бога миру для країни, щоб повернулися усі ті, хто зараз захищає Україну, хто там на сході, ніби в іншому житті.
І віримо, що спиняться всі війни, що буде мир і спокій в серцях. Про це благають діти України, проходять щиро душах пісні.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Народ мій є, в його гарячих жилах гаряча кров пульсує і тече.
Вставай, народе, в святу годину, вставай для помсти за рідну кров, вставай за правду, за Україну, вставай, народе, твій час прийшов.
Аж кров холоне сьогодні в жилах, нас обертали в покірний плин. Ми триста років Москві служили, пора настала устать з колін.
Вставай, народе, піди на лаву, шикуй братерство і нашу мову. Вставай, твори свою державу, вставай, народе, твій час прийшов.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали.
Пам'ятайте про тих, що впали, не встали.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі.
Такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали.
Пам'ятайте про тих, що лягли на заставу.
Пам'ятайте про тих, що нищили танки.
Є в місцях невідомих невідомі останки.
Є в лісах, є в горах і є під горою.
Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятайте про них і в праці, і в пісні.
Хай відомими стануть ці герої безвісті.
Одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Наш рідний край у світі наймиліший, країна наша краща на землі. Не дай їй розбити, розчинити, Отче Небесний, захисти її.
Я до небес звертаюся до Бога, за батьківщину молюсь до Творця. Дай Боже Україні відродитись, нехай живе свята моя земля.
Там, де
Трави вмиваються росами, де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, та вона, та моя Україна.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою.
І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити. Я сильно ціную те, що люблю.
Дім — це там, де розправляєш крила, де твоїх мрій зростає віра. Дім, де можеш бути ти собою, тим, ким захочеш, рідні будуть з тобою. Дім, де вірю, світло проб'ється, твій голос почують музику твого серця. Дім, де не самотній ніколи, дім там, де завжди дихає воля. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Дихає воля, там, де дихає воля. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Hear me, hear me now. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Hear me now.